Вітаю! Сьогодні розповім про техніку, яка підходить як для дітей, так і для дорослих, які знаходяться у кризовій ситуації. Але для її виконання переконайтесь, що ви у безпечному місці. Важливо дотримуватися правильної послідовності: повітря, вода, земля, вогонь. Крок перший. Починається з того, що нам необхідно нормалізувати дихання. Можете використовувати будь-які дихальні вправи, ті, що вам найбільше підходять. Найпростіша – свічка-квітка. Задуваєте уявну свічку, довгий видих ротом вголос. Далі вдихаєте аромат уявної квітки, довгий вдих носом. Так повторюєте мінімум вісім разів. Кризове дихання завжди починається з видиху. Крок другий. Випийте повільно склянку води маленькими ковтками. Бажано, щоб кількість ковтків була не меншою, ніж двадцять. Коли людина починає пити воду, вона спрямовує свою увагу на процес ковтання. І у деякій мірі це її відволікає від тієї події, яка призвела до нервового збудження. Під час ковтання заспокоюється дихання і зменшується частота серцебиття. Крок третій. Потрібно заземлитися та відчути своє тіло. Станьте зручно і починайте перекочуватися з носка на п'яту, щоб промасажувати саме п'яту. Мінімум вісім разів. Крок четвертий. Полягає в тому, що нам потрібно активізувати кору головного мозку, включити холодний розум. Порахуйте від двадцяти до нуля вголос. Це допоможе активізувати лобні долі мозку. Потім дайте відповідь на питання «Хто я?» – п'ять іменників, «Який я?» – п'ять прикметників та «Що я роблю або можу зробити?» – п'ять дієслів. При рахуванні можна загинати пальці на кожну п'ятірку. Наприклад, я людина, жінка, донька, мати, психологиня. Я щедра, любляча, цілеспрямована, відповідальна, професійна. Я працюю, вивчаю, готую, обіймаю, піклуюсь. Спробуйте техніку чотири стихії, і вона допоможе вам опанувати себе в стресовій ситуації.